Так, на іншу сторону. І зараз зверніть увагу по праву сторону. У нас буде відкриватися краєвид на Будапешт, на Будайську сторону, так, де знаходиться рибацький бастіон. Ось по праву сторону, так, ви бачите набережну Дунаю. І також так, подалі там, можливо, зараз ми чуть ще побачимо вдалині, там ще буде, звісно, парламент. І ми переїжджаємо на Будайську сторону і будемо вже виїжджати з Будапешта. Дійсно, місто Будапешт, воно є одним з найстаріших взагалі теж у Європі. В свій час так було розділено на дві частини, на Буду Стару та на Пешт.
Non mais c'est ça marche aussi. Mais j'ai entendu tac. C'est en mode.
А, не хочешь компромат?
Там наверху или здесь?
Но одно дело застрять там, а другое дело.
A javim se ja popodne kad dođem doma. Ajde, popodne, bog. You want that I take pictures of you?
We want no? Okay.
Okay, let's go.
Себе выберешь. Ты там нащелкала.
Називають Narona. Не наранча, а наранча. Оце плоди прошлого року. Оксаночка прошлий рік, я їй показала, де продається унікальний джем.
Так, розказуємо.
На центральній площі, яка називається Без кофе, іде сам, без тілохранителів, без якогось там.
For Dubrovnik. On a similar way, they've been making the tie for other Europe.
Якщо заходите тут за угол, зайдете, заходите на цю вулицю, можете там купити.
Будували в такій системі. Вони появилися захисні мури. Люди прекрасно розуміли, що це захист. І тому, вибачте за фразу, понавикувалися навіть Іван Іванович. Ну що ж, шановні без провалів або в вигляді великої олії, а оливкову площу. Тут головна подія не пальма, але я хочу зразу уточнити. В Чорногорії пальми появилися завдяки морякам. Вони їх привезли з далекого плавання. Це ваше можете його відвідати. Крім того, внизу ви можете там ще й побачити фотографії, наскільки люди постраждали під час церкви Святого Івана за моєю спиною. Далі це рожеве, це церква Святої Трійці, вони діючі. За нею є ще дві недіючі. Я потім.
Красивих і чистих пляжів Європи. Чому це він був? Таким і залишився. І взагалі дуже багато пляжів Чорногорії кожного року полетіно. Ну а Плоча більш такий молодіжний пляж, і в сезон ходить рейсовий автобус, який може вас підвести на ці пляжі. Там ще пінні дискотеки проходять на Плочі. Єдине, це декілька разів без фотографій.
Давай такие ставим.
Ну, я только, я ж только не вижу, что я снимаю. Что-то сниму. Точно так же? Вот так? А, у вас все.
Мури міста Котора. Будь ласка, з правого боку також в нас південні ворота, колись вони захищали, їх захищав підвісний міст, і річка Гур. Бачите, перед собою за моєю спиною ми побачимо найспорніші фірми, через які проходимо до відпочивають, як ви бачите, і там вони в кущах поховалися, але головне тут не котики, звичайно, а церква, яку ми бачимо. Там немає якихось сходинок мільйон. Тому якщо буде в 1221 році. Зараз 10 він тут був і там він вмирав настільки від чуми, бо були всі а від затоки. Ось це природний острів Святого Джорджія або Георгія, який за вікном. І з ним зв'язана одна дуже гарна романтична легенда. Вона мені на екзамені, до речі, попалась. І я вам її розкажу в автобусі, щоб ми не затримували весь процес. А що стосується цього острова, ми на ньому. Просто поки ми з вами на острові, ми цього цієї ікони, але вона є в кожному католицькому соборі. Це католицька, ще раз підкреслюю, ікона і Богородиця Імакулата. Які в неї тут цікаві символи? Ну, по-перше, змій. Ну, окей, змій – це символ зла всіх християнських релігіях, тут Богородиця ото. Тому що вона в різний період свого життя залишила.
Так, для того, щоб дійти до тої шквату всередині машини або ще щось, тому що дуже потрібно це все розгрібати. У нас наша одна гідеса, вона чоловік її, так, із тих гір, то вона розказувала, що їхала на Новий рік, живуть, тому там також інша ситуація. Ну, ось якраз так вас проводжає Будва, так, Будванська рів'єра, так, по ліву сторону, і дуже гарно якраз ви бачите і острів Святого Миколая, і Будву вже з цієї сторони, так, і якраз ми вже будемо трішки підніматися до гір. Ми сьогодні ночуємо в Белграді, прокидаємося, ми йдемо на екскурсію по Белграду і після оглядової екскурсії сідаємо і їдемо автобусом транзитом через Румунію до України. Що ми станемо. Тому орієнтовне прибуття ми прибували і в першій годині, але колись прибували і на початку четвертої години. Тобто отакий діапазон. Тому завчасно так досить важко, ну, зрозуміти, коли брати квитки додому, тому що, ну, от на 12, на першу однозначно ні, не беріть, це точно. А от вже далі тут трошки важко сказати, вже коли ми дійсно будемо на українському кордоні, там ще буде їхати десь 4,5 години від кордону точно, і вже можна зорієнтуватися, як то буде.
На парковці кожен раз другої сторони пише, що я.
Різних батьків. Гадаю, так. Чоловік. Утім, і
Значит, на правой стороне бывший генштаб и Министерство обороны, которые разбомбили в 99 году НАТО войска. Сейчас заинтересован за это купить сын от Трампа, президента США. Архитектор Ян Неру. Здесь был первый наш высокая школа, начало основания университета. В 1905 году провозглашен университет, потом был министерство. Организовал остров Корсика. И они, эти британцы не хотели, французы их своими кораблями перевезли туда. И на этом острове еще умерло 20 тысяч человек. От этого они очень тяжелый прошли зимой.